Всім привіт, друзі! На жаль, сьогодні не найкращий привід для відео, але все ж таки я зіштовхнувся з такою чудовою пригодою, чудовою пригодою, і варто вам про це розповісти, щоб ви були більш досвідченими. Можливо, це відео допоможе комусь з вас не допустити такої неприємності, як це сталося у мене. Насправді, це прям болячка сьомого акорду і Аккорд Т Л, чи які вони там оті акори були, схожі на сьомий акорд. Це конструктивний прорахунок розробника, це було визнано з акорами, з сьомими акордами, на жаль, ні. Коротше, Е Б У у нас знаходиться під блоком кондиціонеру, і там випадає конденсатик, і Е Б У у нас потрошку починає підгнівати корпус, а потім все це потрапляє діло всередину і потрапляє на плату. Ну і, звісно ж, ідуть окисляючі процеси, і, на жаль, потім Е Б У виходить з ладу. Коротше, що трапилося? Помилка П нуль дев'ятсот вісімдесят шість, буває ще дев'ятсот вісімдесят п'ять. Як це відбулося? Давайте спочатку. В минулому році взимку у мене почались такі цікаві моменти, коли я їздив на акорді, у мене періодично вискакував check system буквально на секунду і пропадав. Я навіть спершу не міг спіймати поглядом, що то вони таке там блимає, тому що це буквально була секунда і все. Підключав О Б Д і помилок взагалі ніяких не було в системі. Ну, коротше, було незрозуміло, що. В цьому році ми пішли далі, дивіться, яка гірлянда у мене загорілася, check system, оці шестеренки, В С А, підключаємо О Б Д і бачимо помилку П нуль дев'ятсот вісімдесят шість. Що тут може бути? Приблизно в випадках одного відсотку зі ста буває таке, що дійсно проблема в коробці, там якийсь соленоїд треба замінити. І буває ще десь приблизно стільки ж вірогідності, десь близько одного процента, що десь там якась проводка довбить. Е, і дев'яносто вісім відсотків, що це все ж таки Е Б У. Е, не знаю точно, що у мене, можливо, треба реально якісь там контакти десь підчистити, якийсь пін, і буде все добре, зробити калібровку А К П П, можливо, але це не факт, і частіше за все все ж таки Е Б У, тому зараз ми поліземо, скинемо Е Б У мою, подивимося на її стан і зробимо важливий момент. Якщо там в мене гайка вже Е Б У, ну, звісно ж, щось там зробити не вийде, ми його просто почистимо. Е, якщо дасть ефект, це кльово, але мало ймовірно, скоріш за все, це тільки перше відео з серії помилки П нуль дев'ятсот вісімдесят шість. Але все ж таки треба почати з чогось. По-перше, подивимося номер мого Е Б У, щоб я розумів, що треба Захару писати, яке Е Б У треба шукати. Другий момент, ми зробимо захисний кожух для того, щоб волога не потрапляла на нашу плату. Це варто зробити, насправді, оце найголовніше. Якщо ви ще не маєте таких проблем з акордом, і, до речі, іммобілайзер часто довбить також, коли проблеми з Е Б У, і А К П П оці помилки вискакують. От, коротше, якщо у вас таких ще помилок немає, то реально рекомендую скинути Е Б У і зробити туди додатковий кожух для того, щоб ви в майбутньому з цим і не заштовхнулися. Тож треба тепер почати щось робити.
Якщо ви наважитесь туди все ж таки лізти самотужки, важливо спершу від'єднати акум.
Так, після того, як ми скинули акум, можна лізти вже до нашого блоку управління. Тут ми маємо такі от кліпси чудові. М-м, я люблю ці кліпси. Коротше, викручуємо з двох боків оцей шматочок пластику і погнали. Також треба буде від'єднати ось ці воздуховоди, дві штучки, з пасажирського і з водійської сторони. Ось наш блок управління. Так от треба буде відігнути ковролін, він тримається на двох болтах на десять. І з іншого боку робимо так само. Ага, тут на двох тримається, ще зверху є один. Чик. Воздуховод. На ноги задніх пасажирів. Який йде. Оп. Ось він блок. О, вже видно. Оце і є гниль. Чудово.
Five minutes later.
Два болти викрутили, блок від'єднав. Фішки ви не переплутаєте, вони всі різні. Винімається наче як через пасажирську сторону, але я не певен. Однозначно. Ну, наче так. Це такий у нас блок тут, бляха. Все залежить від того, як сильно відігнеться ковролін. Чик. Зараз. І є перемога. Ось, і він у всіх, у всіх в цьому куту починає підгнивати, хоча він типу алюмінієвий. Зараз вскриємо, ще подивимося, що там по платі. Це прям, на жаль, класична тема з гниллю тут. Гніє у всіх в одному і тому місці. І просто все залежить від стану е- самого коробу. Типу, якщо там не дуже сильно і все це не перейшло всередину на плату, то все добре. Якщо перейшло, то погано. Ну і тут не вгадаєш, коротше, насправді раджу всім бути більш уважним до цього моменту. Це не так багато часу потребує для того, щоб зняти, подивитись. Його насправді можна пофарбувати епоксидним ґрунтом, щоб не гнило. Можна зробити кожух, мабуть, зробимо. І подивитись, звісно, що там по платі. По платі я вангую тут все не дуже. Я вже, в принципі, це бачу. А, тут їх шість, мабуть, це ж теж, мабуть, воно. А може і ні.
Ну, це кришкові. Ні, це не кришкові. Так. Ну і от воно типове місце. Тут є ураження. Але, ну, на перший погляд, насправді невеликі. Ми зараз це діло почистимо і подивимось, який ми матимемо ефект. Якщо не матимемо, то, звісно ж, будемо шукати далі. Ну, там є реально окислення. Сподіваюсь, що не дуже все критично. Тепер попрацюємо з нашим кейсиком під ЕБУ. Що ми маємо тут? Дивіться, яка штука. От тут от ми бачимо доволі багато вже корозії, плюс ось це, скоріш за все, також щось там капнуло. Тож треба це закрити, зробимо кожух, а це треба однозначно відчистити, щоб це не продовжувалось, і покрити хоча б епоксидним ґрунтом, бо інакше буде недобре. Як ви бачите, все це пре сюди. Через це і маємо проблеми по платі. Хоча проблеми насправді невеличкі. Я думав, що там буде значно гірша ситуація, і взагалі ніяких пошкоджень на платі я не побачив, окрім ось цих продуктів розпаду. Всі ножки на всіх модулях цілі, тому все ж таки сподіваюся, що це може й допоможе.
Можливо, навіть як фіксу тут вистачить, щоб все це закрити. Хоча не точно. Так, все перекрито. Зараз ще раз пролью сюди як фіксом. Буде топчик, буде у нас чудова парасолька. Е, плюс ще момент цікавий, коротше, з цього боку, де починається корозія, е, також з нашого карпету може підійматися волога знизу, і також через це тут починає ці всі процеси відбуватись. Можливо, навіть вина в цьому, не знаю точно. Мені це не принципово, аби це все зараз пофіксити і щоб все пройшло. Це головне. Так. Ну, кльовий ж зонтик. Поставте лайк хоча б за зонтик. За парасольку, вибачте. Це у вас парасолька. Я вважаю, що мені за це мають Нобелівську премію дати.
<laughs> Виглядає, звісно, так собі. Але, ще раз повторюсь, головне, щоб виконував свою функцію. Сподіваюсь, що все влізе, там, там є люфти, в принципі, можна буде зіграти вліво-вправо. Насправді можна було загнути трошки далі. Не знаю, чого я так зробив багато відступу. Дивно. Ну добре, нехай так. Сподіваюсь, все влізе. І зараз сюди приклеїмо ніжки, а до самого корпусу буде все клеїтись на двосторонній скотч. В принципі, все доволі очевидно. Так, у нас є залишки. Це у нас П В Х вісім міліметрів. Так, так, вісім. Зараз з нього зробимо кілька ніжок і погнали. Але це вже треба ножем різати, бо товстий матеріал. Не прорізати вже ножицями. Ось вони, три наші ніжки. Зараз тут треба щось відідрати. Клей, залишки клею від минулого проєкту. Для вас ще майбутнього. Ну, хіба це не витвір мистецтва? Так, друзі, ніжки з під'ємом нашим, з підйомом. Е, двосторонній скотч. Все це потім ось таким ось чином закріпиться. Отак от. Воно матиме невеличкий нахил, тому вся волога має лап, ну, типу, має стікати. Сподіваюсь, що так і буде. Сподіваюсь, взагалі тут вологи ніякої не буде. Ну і щоб вам зараз все це не різало так сильно око, все ж таки пофарбую її трошки. Припилю, так би мовити, фарбою. Ну і от тут от ми зараз епоксидним ґрунтом обробимо. Тут у нас вже готується чиясь майбутня накладочка до рест.
One hour later.
Збираємо все докупи. Сподіваюсь, ну, першочергово, хоча б, щоб не стало гірше після того, як я поліз до плати. Ну, а потім вже сподіваємось на покращення. Реальна плата в гарному стані, нічого тут взагалі немає, ніяких не розломів, ніде ніяка ніжка від процесора не відгнила. В цілому не бачу взагалі нічого по платі. Можливо, що ті невеличкі окислення давали такий ефект, можливо, що це допоможе, можливо, не допоможе. Поки що важко щось спрогнозувати, тільки надію маємо. Ну, принаймні, поліз я сюди однозначно не дарма, бо ну, далі було б тільки гірше. Добре, що це я усунув тільки на початку. Бо якщо корпус дійсно підгнивав, то на платі все в цілому ок.
Пройшло трошки більше доби з моменту, коли я це все діло встановив назад. Е, звісно, лячно було, що капець, що мізки взагалі не запрацюють, що я щось пошкодив там і все таке. Ну, ви самі розумієте, це максимально відповідальна задача, так глибоко в акорди я ще не лазив, і до того ж до такого надважливого місця, так би мовити. Стрьомно було нереально просто. Е, хотілося вчора ще зняти вам свою реакцію після того, як я встановив і тестив машину. Але, на жаль, моя камера вирішила, що не варто знімати, просто сів акумулятор і не було можливості зарядити, тому знімаю вже через добу. Що ми маємо, друзі мої? Ну, по-перше, за добу авто проїхало десь близько, ну, може п'ятдесят, може сімдесят кілометрів, небагато насправді. На даний момент чеку немає. Чек був скинутий автоматично за тої умови, що знімався акумулятор, це логічно. Скоріш за все, якщо підкинути О Б Д, то чек в системі ще залишився, ну, типу помилка, бо я її не прибирав через О Б Д. Це не є принципово, на приборній панелі е, немає зараз ніякого чеку, немає помилок, тут щось якась Audi їде, поряд бубнить, трендить. Що доволі рано казати про те, що все ж таки я переміг е, помилку пе нуль дев'ятсот вісімдесят шість, все ж таки мало пробігу. Це не є гарантія взагалі, але плата була дійсно в гарному стані, я просто прибрав все сміття і сподіваюся, що все ж таки це, ну, має сенс, і це могло бути причиною ці, цієї помилки, це реально так. І можливо, що е, або на певний час я відстрочив глобальну поломку, наприклад, заміну е, Е Б У, або, можливо, навіть і пофіксив. Не знаю, якщо, знову ж таки, проблема була саме в цьому. Скоріш за все, в наступну неділю я також викладу вам ролик про цю помилку, про свої враження, як воно що відбувається, чи з'явився чек знову чи ні. Ну, для того, щоб ви все ж таки розуміли. Що я можу ще сказати, наскільки це було виправдано взагалі робити, чи варто було туди лізти, і чи варто зараз вам брати з мене приклад. Це доволі суб'єктивно, але, друзі мої, коробка почала переключати передачі значно м'якіше, ніж це було до того, як я знімав Е Б У. Чи можна сказати, що за допомогою звичайної такої чистки мізків я, типу, зробив переключення передач м'якішими? Ну, це ні, мабуть, таке ні. Я тут більше думаю, що, м- скоріш за все, передачі стали перемикатися трошки м'якіше за рахунок того, що я скидував Е Б У і, можливо, там сама коробка перекинулась на якісь там стандартні налаштування заводські, не знаю, дефолтні якісь налаштування, можливо, упало. Не знаю, реально, це мені важко сказати, я взагалі не спец в цьому питанні. Парасолька моя, е, умовна, вона е, без проблем влізла туди.
Я взагалі не міряв нічого по місцю, типу, ну, просто по самому блоку Е Б У е, зробив цю накладку верхню і встановив. В цілому все влізло, все окей. Е, тепер е, волога не буде попадати на сам блок, вона буде стікати по П В Х. Це, я вважаю, теж, ну, треба було зробити однозначно. І тепер основне, чи варто вам таке робити, чи ні. Друзі, насправді, дійсно, е, враховуючи той факт, що це, ну, прям досить розповсюджена проблема в акордах, е, окислення Е Б У, то, звісно, туди варто залізти. Тим паче, цим авто вже по двадцять плюс років, ну, скоріш за все, що абсолютно на кожному може бути блоці отакі от е, вже процеси корозії, і просто це треба присікати. Але, друзі, але важливий момент, якщо ви в цілому не колупаєте самі тачки, мабуть, все ж таки я б вам не радив лізти туди самотужки. Краще звернутися, звернутися до якихось спеціалістів для того, щоб просто, ну, щоб потім ви мене не винили, що я вас змотивував туди полізти, а ви там, ну, випадково щось там десь відламалося, і тачка взагалі тепер не запускається, ви на евакуаторі їдете на сервіс, і вам там е, нараховують нереальні суми ремонту ваших мізків. Тому все ж таки, якщо ви не впевнені в своїх силах, то краще туди самому не лізти. Але зробити це однозначно варто. І момент такий, я не себе рекламую, в жодному разі я не, не буду нікому знімати Е Б У. Ну, типу, зробити, наприклад, туди отаку парасолю, можливо, чистити Е Б У я нікому не планую, тож, вибачайте, я не хочу брати на, за це відповідальність на себе, бо фіг його зна, що там, як там, ну, все індивідуально доволі. І ще цікавий момент, який я можу виділити з оцього нового свого досвіду, це те, що багато з вас все ж таки дивляться ці ролики е, і думають, чи придбати собі акордик. І тепер, от хто, якщо зараз такий є тут, е, то ви можете е, цим моментом також скористатися при огляді автомобіля, коли ви дивитесь його, щоб придбати. Чому так? Дивіться, яка фішка. Е, долізти до ось цього краю, це от е, окислення е, відбувається з водійської сторони. Там треба викрутити е, одну кліпсу і один саморіз крестовою викруткою. І ви, і плюс зняти дефлектор, який йде на ноги задніх пасажирів. І ви можете побачити ось цей е, саме край блоку Е Б У, е, де відбувається корозія. І тож, дивіться, це буквально три хвилинки, але якщо ви дивитесь тачку, ви знімаєте ці панельку, бачите, що там є окислення. По-перше, ви одразу можете розуміти, що ну, треба буде з цим щось зробити для того, щоб ви могли спокійно їздити, і щоб вас це не турбувало, і щоб ви не зіштовхнулися з такими проблемами, як зіштовхнувся я, а інколи бувають проблеми і інакші, саме через Е Б У. І другий момент – це те, що цей блок може стати чудовим привідом для торгу. Тому що якщо там є окислення, їх багато, і все ж таки ви бачите, що тачка в цілому якби в гарному стані, і, але при цьому ви бачите окислення на блоці, то, типу, ЕБУ, я подивився в гуглі, я реально не питав по розборках, хто що просить за них, але чисто в гуглі від наче десяти тисяч гривень до двадцяти. Типу п'ятсот баксів за ЕБУ. Скоріш за все, це БУшне ЕБУ. Ну, якби, типу, якщо що, ви реально можете, е, типу, поторгуватися за ЕБУ, тому що, ну, а чого б ні, якщо так. Я вважаю, що це дійсно гарний привід для торгу, і там е, є за що поборотися. Тому, якщо дійсно тачка гарна, не лініться, реально скидуйте цю панельку і погляньте просто, в якому стані ЕБУ. Можливо, все ж таки, або ви передумаєте, якщо там взагалі все погано, або, можливо, просто ви додатково зменшите собі вартість потенційного вашого автомобіля. Отакі от справи. Я сподіваюся, що на наступному тижні у новому відео я просто вам буду розповідати, що все ж таки все ок з моїм блоком, і що більше цієї помилки я не бачив. Ну, а там подивимось, бо насправді я розумію, ще куди можна лізти, якщо все ж таки це було не воно, або, можливо, навіть і доведеться ЕБУ замінювати. В одній зі статей я читав, що у людини блок взагалі був в гарному стані, і там перетрусили все, що можна, навіть замінили ка пе пе, а в результаті, коротше, це не допомогло, і саме з цією помилкою пе нуль дев'ятсот вісімдесят шість, коротше, закінчилось тим, що він підкинув в нові мізки, і все пройшло. І це дійсно, ну, такий собі моментик, неприємно. Звісно, неприємно, тому хочеться все ж таки, щоб такого не було. Будемо сподіватися на краще, я вважаю. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте підтримувати лайками, підписками, коментарами наш проєктик. Сподіваюсь, вам цей контент цікавий і пізнавальний. Побажайте мені успіхів у моєму акорду. До нових зустрічей, до наступної неділі. Всім пока!